Українці в листопаді можуть отримати більшу пенсію, хто претендує на надбавку. В Україні не відбудеться індексація пенсійних виплат до кінця року, але пенсії у деяких громадян можуть вирости. Йдеться про українців, які досягають певного віку. Про це йдеться в поясненні Пенсійного фонду України, ФУ. Так, на надбавку можуть претендувати такі особи. Громадянин віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно триста гривень. Від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років включно чотириста п'ятдесят шість гривень. Від вісімдесяти років п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Своєю чергою ООН також надає спецнадбавку для пенсіонерів. Її можуть отримати громадяни, які мають пенсію до три тисячі гривня. Особи, які не отримували допомогу від міжнародних організацій з першого березня дві тисячі двадцять третього року. Пенсіонери, що проживають у прифронтовій зоні. Ця надбавка розраховується за такою формулою три тисячі гривня мінус сума пенсії. Отриманий результат і є розміром доплати. Наприклад, пенсіонер з виплатами дві тисячі п'ятсот гривень може отримати надбавку в розмірі п'ятсот гривень. Як повідомляв раніше АБОС ю ей, в Україні дві тисячі двадцять четвертого перерахують пенсії щонайменше чотирьом категоріям. Такий перерахунок передбачено у проєкті бюджету на наступний рік. Найбільше підвищення очікується у розмірі дві цілих шість десятих тисячі гривня для тих, хто отримує максимальну виплату.